Пункти незламності при храмах, штучна матка, крадій грошей та перехід православної та греко-католицької церков на новий стиль. З вами Латте про святе, канал новин, де душа відпочиває, в той час як тіло наповнюється насолодою, дарованою горнятком теплого латте. Немає світла, а треба підзарядити телефон. Зник інтернет, а вам терміново треба переглянути новий випуск Латте про святе. Що робити? Треба подумати.
Думайте, думайте, а ти чого тут стоїш? Для декору.
Є ідея. Треба піти до церкви. При храмах ПЦУ та УГКЦ діятимуть пункти незламності. ПЦУ та УГКЦ – це не набір приголосних з буквою У, це абревіатури греко-католицької та православної церков. Отож, наприкінці грудня митрополит Епіфаній та блаженніший Святослав, глави цих церков, повідомили, що пункти незламності діятимуть при православних та греко-католицьких храмах. Пункти незламності – місце, де ви можете підзарядити телефон, погрітися, відпочити, скористатися водою та інтернет-зв'язком у випадку аварійного відключення електроенергії. Багато таких пунктів працює цілодобово. Карта з пунктами незламності буде в описі до цього випуску. Чому церква бере в цьому участь? Мабуть, тому що вона завжди з народом. А ще, що більше ніхто не питав, чого треба ходити до церкви. Життя у світі стало занадто штучне. Життя зароджується шляхом штучного запліднення, супроводжується штучним інтелектом, а в кінці ще й штучні вінки стоять на могилці. Все, чого бракує у сучасному світі – штучної матки. І ось один біотехнолог цю проблему розв'язав, презентувавши на днях штучну матку.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да?
Розробник такого дива науки є Хашем Аль-Гайлі. Цей біотехнолог створив проект EctoLife. Методом штучного запліднення людський ембріон поміщають в капсулу, в якій є всі умови, як і утроби жінки, необхідні для нормального зростання плоду. Через спеціальну пуповину для дитини постачатимуться всі необхідні для розвитку компоненти. Наголосити слід, що цей проект є розроблений, але поки що не реалізований. EctoLife пропонує використовувати у процесі зростання ембріону капсули росту, так звані штучні матки. Вони дозволять уникнути всіх незручностей, пов'язаних з вагітністю. Одна з переваг такого винаходу, як вважає автор проекту, Є можливість подарувати батьківство парам, котрі не можуть мати дітей. Дуже ймовірно, що з цих послуг користатимуть і одностатеві пари. Про це не йшлося в прес-релізі, це вже наше припущення. Інша перевага проекту – уникнення болю, який жінки переживають при родах, та відсутність різних ускладнень, пов'язаних з дітородженням. EctoLife, за словами розробника, продукуватиме 30 тисяч дітей на рік. Це допоможе пережити демографічний недостаток багатьох країн. Експерименти, в яких застосовували метод EctoLife, проводили над ягнятами, і це принесло позитивний результат. Науковцям вдалося виростити тварин позаутробним шляхом. Над людськими ембріонами таких експериментів не було. Мабуть. Принаймні про це говорить розробник. Відеоролик, котрий демонструє цей проект, триває 9 хвилин. Посилання на нього буде в описі до відео. Ролик вартує вашого часу. Рекомендую переглянути. Пригадаю, поки що це є тільки проект, він ще не зреалізований. Як суспільство на нього зреагує? Велике питання. Позиція церкви, принаймні католицької, в подібних випадках є відомою. За вченням катехизму католицької церкви, таке явище вважається морально неприйнятим. Щодо позиції суспільства, то опитування в Британії показало, що 80% опитаних були проти реалізації такого проекту. Латте про святе провело своє опитування серед української аудиторії. Результат був майже такий самий. А що думаєте ви? Чи слід реалізовувати проект EctoLife? Свої варіанти пишіть в коментарях. Українці після 24 лютого поділилися на три типи: ті, хто воює, ті, хто допомагає тим, хто воює, та ті, котрі заважають і одним, і другим. Одного такого шкідника засудили до 7 років позбавлення волі. Справа в тому, що у серпні цього року до одного з храмів міста Козятин увірвався чоловік, який забрав усі зібрані пожертви на ЗСУ.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Люди, які були в приміщенні храму,
Люди, рятуйте, поможіть.
намагались завадити розумнику вчинити крадіжку, проте зупинити вони його не змогли. На місце події приїхала поліція, яка й затримала бідаку неподалік від храму. Виявилось, що 34-річний чоловік раніше притягувався до відповідальності за майнові злочини. Суд визнав його винним у вчиненні грабежу та призначив покарання у вигляді 7 років позбавлення волі.
Ну,
В натуре пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло.
Не фортануло, і це вже не перший раз. Сподіваємося, що цей буде останній.
Якщо ви дивитесь це відео і у вас з'явилося дивне бажання зробити щось добре, сьорбніть латте та підпишіться на канал і поставте вподобайку. Так ви зробите добре собі, бо підвищите свій рівень кофеїну, а нам зробите добре, бо посприяєте розвитку каналу. У додатку «Дія» було створено опитування, де кожен громадянин України міг проголосувати, якій даті святкування Різдва віддає перевагу. На момент створення цього відео в опитуванні взяло участь більше 1 мільйона 300 тисяч громадян України. Близько 60% хочуть святкувати Різдво 25 грудня. Цікаво, що результати таких опитувань вже кілька років поспіль мають схожу позначку. І ось у відповідь на бажання народу очільники двох церков ПЦУ та УГКЦ, пригадаю, що це не набір букв, розмовляли про перехід на святкування Різдва та інших нерухомих свят за новим стилем. Глава УГКЦ передав митрополиту Епіфанію лист з думками ієрархів греко-католицької церкви щодо зміни календаря. Це обговорення вже має шанс на майбутнє. Після нього було запропоновано створити спільну робочу групу, яка має всебічно вивчити це питання, вирішити, яким методом здійснити перехід, як врегулювати невідповідності в календарях і так далі. Робоча група має випрацювати конкретні пропозиції для предстоятелів обох церков. Це добра справа, за яку слід випити. З вами було Латте про святе. До зустрічі у новому випуску.